Вітаю вас, любі друзі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, що таке корисні копалини і як ти їх можеш досліджувати. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у третьому нашому класі діти просто молодці. Починаємо з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька України». Привіт, друзі! Вітається ведуча. А яка зараз пора року, питає? Який місяць почався? Яке сьогодні число? А який день тижня? Мої вітання, звертається до вас ведучий. Яким було вранці небо? Сонячно, хмарно чи похмуро? Що стосовно опадів, спостерігали ви, можливо, дощ чи сніг, чи мокрий сніг? Чи є вітер? Яка сьогодні температура повітря? Пригадай, які гірські породи і мінерали тобі доводиться бачити щодня? Подумай. Багато гірських порід становлять велику цінність. Їх застосовують як паливо, як будівельний матеріал. Залізо, алюміній, мідь, олово, цинк та інші метали, що мають велике народногосподарське значення, також добувають із різних гірських порід. Гірські породи і мінерали, які люди використовують для своїх потреб, називають корисними копалинами. Місця ж, де в глибинах землі або на її поверхні залягають скупчення корисних копалин, називаються родовищами. Тому ми і чуємо родовища корисних копалин. Вивчають корисні копалини і відшукують їхні родовища в природі вчені геологи. Вони багато подорожують, щоб вивчати ознаки залягання покладів корисних копалин. Досліджують скельні породи, їхні уламки, мінеральні джерела та навіть склад рослинності, яка підказує, де розташовуються корисні копалини. Потім вчені геологи проводять подальшу геологічну розвідку їхніх запасів, оцінюють придатність родовищ для промислової розробки та визначають способи видобування.
Одні гірські породи розміщені близько біля поверхні землі, інші – на великих глибинах. Наприклад, торф, ось ми його бачимо, знаходиться на поверхні, утворюється на місці боліт. Глина залягає на глибині сто-двісті метрів. Кам'яне вугілля від одного до трьох кілометрів. Граніт – один-два кілометри. Залізні руди до двох-двох з половиною кілометрів. А нафта та газ – п'ять кілометрів. Уявляєте, як глибоко? Щоб добути нафту і природний газ, встановлюють бурові установки. Ось як вони виглядають. Кам'яне вугілля видобувають у шахтах на великій глибині. Залізну руду здобувають у кар'єрах. Пригадай, у яких станах бувають гірські породи і мінерали? Ось, подивіться. Залізна руда у твердому стані, нафта – рідина, а природний газ в якому стані? Звісно, в газоподібному. Гірські породи і мінерали мають різне походження і відрізняються своїми властивостями. Розглянемо схему, за якими властивостями розрізняють корисні копалини та мінерали. Ну, по-перше, стан. Твердий, рідкий чи газоподібний. Колір, блиск та твердість. Упізнай гірські породи. Граніт. Найтвердіша гірська порода – це граніт. Він виник глибоко під землею за дуже високої температури. На поверхню граніт потрапляє під час виверження вулканів та землетрусів. Алмаз – це найтвердіший з усіх відомих мінералів.
А от тальк – один з найм'якших у світі мінералів. Глина – це щільна, але не розсипчаста. Під час замочування вона стає пластичною, тому з неї можна виготовляти різні речі. Глина – надзвичайно слухняний матеріал. Спробуй намочити глину і побачиш, що вона відразу стає м'якою, і з неї можна виліпити будь-яку форму. Деяким же корисним копалинам властива горючість. Це і кам'яне вугілля ось на цій світлині, і нафта, і торф, і газ. Запам'ятай, важливою ознакою мінералів є здатність розчинятися у воді. Одні з них важчі за воду, інші легші. Поглянь, будь ласка, які з цих гірських порід можна побачити на березі річки чи моря, а які у ярку чи у кар'єрі. У якому стані перебувають ці корисні копалини? Упізнай місце видобутку корисних копалин. Впізнали? Так, це шахта. Знову ж таки, упізнай місце видобутку корисних копалин. А це зараз вправа кубик Блума. Поясни назву «Корисні копалини». Ще на минулому уроці ми з вами говорили про те, звідки походить назва копалини. Тому що треба було покопати, щоб знайти корисні речовини в землі, під землею. Назви корисні копалини, які запам'ятав. Поясни, чому корисні копалини видобуваються різними способами.
Поділися інформацією про використання корисних копалин, де їх використовують. Запропонуй ідеї щодо використання крейди та глини. Придумай запитання для однокласника з теми «Корисні копалини». Домашнє завдання я вам пропоную таке. Дослідіть та складіть коротку характеристику корисної копалини за планом. Будь-яку. Перше. Назва гірської породи, колір, блиск, структура, стан, в якому стані перебуває, та твердість. Отже, назва, стан, колір, блиск, твердість та структура. Гладенька вона чи жорстка, чи має отвори. А зараз вправа плюс, мінус, цікаво. Пригадай, про що ми говорили сьогодні на уроці, та познач умовно плюсом все те, що сподобалось на уроці, все те, що здавалося цікавим та корисним. Знаком мінус все те, що не сподобалось, здавалося важким, незрозумілим та нудним. А от знаком питання факти, про які дізналися на уроці, та чого б ще хотіли про, про це дізнатися. На цьому наш урок закінчено. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!